Ярослав. Сьогодні нам Ярослав покаже горки щенячого патруля, так? Давай ми покажемо коробочку. Ось в такій коробочці ми їх розпакували.
Гончи, гончи, Сюмо, Маша,
Маршал.
Би, И Би,
Ні, то є Кріпиш жовтий, а Робі то є чи Робін зелений, так?
Б,
Давай ми покажемо наші горки. Ану, забери рученьку. Ось таку горку ми з Ярославом склали. Так, Ярослав, гонче виїжджає на горку. Гончик. Гончик виїжджає. Займає свою позицію.
Я,
Добре, то є маршал, так? В тебе маршал. Так, тут у нас є кнопочка.
Би, Сім, Би,
Давай. Ух. Їх треба тут більше ставити. Тоді от та от площадка піднімається. Давай.
Би,
Ух, є. Получилось. Тепер давай Робін займає позицію і Кріпиш.
На, на, я,
Стьопочка, не ламай нам дорогу. На. Давай. Так, зайняли позицію.
Би, Ба, Би,
Жух. А цей застряг.
Би,
Жух. Так, є, класно. Гончик застряг. Що ми будемо робити?
Я,
Йому на допомогу приїде бульдозер, Кріпиш. І буде його витягувати. Цусь! І витягнув його.
я,
І Робін застряг. І давай. Хтось тут розсипав лизуна.
я, сюда,
Все, прошу, Маршал. Кріпиш всім допоміг, так? А тепер треба цю зелену слизь звідси забрати, щоб ніхто в неї більше не потрапив, так?
І скинемо її в прірву. Фух, і нема.
Кіку.
Знов появилась. Це якийсь просто напад. Yes, забрали.
Кіку.
Ярослав, розкажи, тобі подобається щенячий патруль? Так?
Кіку.
Давай розкажи ще раз, як всіх їх звати.
Кончик.
Гончі? Гончі синій, зелений Робін, червоний Маршал і жовтий Кріпиш, так?